В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пролетіла страшна новина вночі, о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колими повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна – Чорнобиля дзвін, і привід у небі нестримний, це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах, та з Києва голос: тримаємо стрій! Моя Україна! Україна моя, Симиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, і тільки вперед ідуть її кроки. Моя Україна подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна Зеленського клич і Арестовича голос. В крові заклинаються орки Кремля. На часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря. Моя Україна.